Шахтар продовжує свій шлях в Лізі Європи і вже цього четверга зіграє вдома проти Феєнорду. Всі ми, звичайно, дуже очікуємо на цей матч, сподіваємось на гарний результат для української команди. А що краще обрати в цьому матчі для ставок, поговоримо далі. А поки обов'язково підписуйся на канал та став лайк до цього відео, щоб не пропускати жодного безкоштовного прогнозу на нашому каналі. Феєнорд приїздить в гості до Шахтаря в якості одного з найкращих колективів чемпіонату Нідерландів прямо зараз. Команда демонструє чудовий футбол, характерним для неї є високий пресинг, велика інтенсивність гри, команда високо зустрічає суперника та дуже швидко переходить від оборони в атаку, не тримаючи м'яч довго в центрі поля. А, в принципі, такий стиль гри підходить і Шахтарю, який полюбляє зіграти на зустрічних курсах і, в принципі, нормально себе почуває в умовах пресингу. За такої гри від обох команд, скоріш за все, ми побачимо провали в захисті як у одних, так і в інших, що бувають характерні для цих команд. Тому, звичайно, перше, що приходить нам на думку по цій грі, це заграти тотал більше два і п'ять, і коефіцієнт поки що досить гарний. Багато в чому завдяки такому стилю гри, з високим пресингом, з великою інтенсивністю в центрі поля та з високою лінією оборони, Феєнорд дуже багато порушує правила. Причому він робить це і в внутрішньому чемпіонаті, навіть в тих матчах, де він йде фаворитом, частіше за все, так і майже у всіх матчах Єврокубків, які вони брали участь, вони перемагають по фолам своїх суперників і також пробивають свій індивідуальний тотал. Шахтар буде знаходити свої моменти для виходу в атаку, будуть швидкі рухи від гравців Шахтаря, хтось буде притримувати м'яч. Це все буде спонукати Феєнорд фолити. Це та команда, яка не цурається після невдалого пресингу чи після втрати м'яча в центрі поля сфолити і зупинити суперника, враховуючи те, що лінія оборони знаходиться високо і такі помилки можуть вартувати дуже багато. Наразі букмекери тільки виставляють лінію по фолам. Ми в телеграм-каналі, якщо ви, до речі, там вас там ще нема, обов'язково підпишіться. Після виходу лінії обов'язково вже візьмемо цей варіант з коефіцієнтами, але розглядаючи варіанти ставок на цю гру, ви можете звернути увагу як на перемогу по фолам Феєнорда, так і на індивідуальний тотал Феєнорда по фолам і мінусова фора Феєнорда по фолам. Також робочий варіант, який має велику вирогідність для того, щоб зайти, і буде гарний коефіцієнт. Пишіть свій варіант ставки на цей матч, чого ви очікуєте від гри, чи вдасться Шахтарю пройти далі, як ви вважаєте. Пишіть, що думаєте по варіантам, які я вам запропонував, а також не забудьте підписатись та натиснути на дзвіночок, щоб вам завжди приходило сповіщення про нові прогнози на нашому каналі. Всім успіху, всім перемог в ставках та перемоги нашому клубу.